Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про бажання. Насправді я дуже люблю цю тему. Бажання, мрії – це те, що робить нас людьми. Чи ні? Давайте розберемось. Коли починаєш думати про бажання, то десь най-най та пробіжить Зигмунд Фройд. І так, дійсно, дуже велика кількість того, що ми хочемо і прагнемо, насправді бере свій початок у сексуальному. Це потім цю сексуальну жагу ми можемо сублімувати у творчість, дію, владу і будь-що інше. Якщо говорити про бажання нашої тваринної частини, а якщо простіше, то рептильного мозку, то дійсно ми хочемо смачно поїсти і розмножуватись. Але не забуваємо, що в нас ще є частка Бога. І зараз я зовсім не про релігію. Я про неокортекс, ту частину нашого мозку, яка розвинулася останньою, і через це саме вона відповідає за наші високі прагнення, плани, аналіз, логіку і все інше. І чого хоче ця ваша частка? Оце вже велике питання. Часто можна почути фразу, що розумні люди завжди нещасні. Це не так, але фраза доволі релевантна. І я поясню чому. У розумних людей краще розвинений неокортекс. А оскільки він відповідає за планування, то він також відповідає і за тривожність. Бо чим більше планів ви можете прорахувати наперед, тим страшніше стає жити. Але це зовсім не означає, що так має бути завжди. Чи принаймні, що так має бути у вас. Ви можете використати усю шалену силу вашого мозку не на те, щоб тривожитись, а на те, щоб знайти, чого ви насправді хочете. Ваш мозок, навчений небезпекою 45-тисячолітньої давності, звик шукати проблеми. Навчіть його зворотнього. Навчіть його шукати хороше. Коли ви налаштовані бути щасливими, у вас з'являються хочучки. Ви хочете того і хочете сього. І найцікавіше у тому, що ваш неокортекс обов'язково підкаже вам, як цього досягнути. Лишилось тільки побажати. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.